Банк Англії обіцяє впровадити правила щодо стейблкоїнів у темпі США. Велика Британія планує запровадити регулювання стейблкоїнів так само швидко, як і США, щоб не відставати від міжнародних партнерів. Про це заявила заступниця голови Банку Англії Сара Брітен під час конференції Salt у Лондоні. Вона наголосила, що узгоджені дії союзників є надзвичайно важливими для стабільності ринку цифрових активів, вартість якого перевищує триста десять мільярдів доларів. Бріден повідомила, що британські регулятори активно співпрацюють з Федеральною резервною системою США, а десятого листопада Банк Англії оприлюднить власний консультаційний документ щодо стейблкоїнів. Заяви представниці Банку Англії пролунали після вересневої зустрічі канцлера Рейчел Рівз та міністра фінансів США Скотта Бессента, де сторони домовилися посилити координацію у сфері криптовалют і цифрових фінансів. Раніше криптоасоціації Великої Британії закликали уряд зайняти більш відкритішу позицію щодо індустрії, попередивши, що надмірна обережність гальмує інновації та розвиток фінансових технологій в Україні.